Коли в один момент світ зупинився і намалював свої правила життя, коли рідні руки розлучились і не торкались одна одної вже так довго, ми жили, ми мали силу, ми об'єднувались.
У нас одна біль, у нас один ворог, ми одне ціле. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми об'єдналися в одне ціле, в одну родину, яка ставала сильнішою день за днем, попри горе і біль, сльози і розпач. Але ми знаємо одне – ми вистоїмо, ми поборемо темряву разом, бо ми українці. Наш навчальний заклад теж показав свою стійкість і згуртованість. Вже з перших днів до нашого гуртожитку заселялося по кілька сотень людей з дітьми, з немовлятами і навіть з домашніми тваринами. Вони зупинялися, набиралися сил і рухалися далі. Дехто залишався на тривалий час і допомагав нам на кухні і у побутових справах, а дехто проживає у гуртожитку і сьогодні. Кухарі і педагоги об'єдналися і готували для них збалансоване харчування, приносили з дому овочі, крупи, консервацію, одяг та залучили до збору місцевих мешканців. Ті, хто залишився дотепер, регулярно отримують харчові набори. Неперервно ведеться співпраця з волонтерами з різних регіонів України і не тільки, які допомагають і продуктами харчування, і засобами гігієни, навіть дитячими іграшками і товарами для дітей. Левова частка допомоги надходила і надходить від міжнародної організації «Червоний Хрест», яка містить продукти, гігієнічні товари, лікарські засоби, воду, постільну білизну та інші необхідні речі. Навіть зараз організація виділила двадцять шість мільйонів гривень для ремонту кімнат гуртожитку внутрішньо переміщеним особам. А це величезний внесок у відновлення економіки України. Це нове дихання для тих, хто мусить починати усе спочатку. Сприянням начальника департаменту соціального захисту населення Київської обласної військової адміністрації Мещина Ігоря Вікторовича та тісної співпраці заступника голови військової адміністрації Жанни Осипенко, які виявили співпереживання, турботу, була надана вагома допомога у вигляді столів, ліжок, ковдр, подушок, наборів постільної білизни, матраців та багато-багато іншого.
Якщо перегорнути слайди назад і пригадати все, що відбувалося, мороз по шкірі. Люди масово тікали на автівках повз наш навчальний заклад, а ми лишалися. Якщо проаналізувати, чому ми тримали стрій і дійшли цілим колективом до цього дня, все завдяки нашому директору Олександру Пасічнику, який підтримував нас гумором, мотивував, не дозволяв упасти духом. З першого дня війни був поміж нас і робив ту ж роботу, що й ми, був незламним. Тож рухаємося далі разом до перемоги. Тримаємо стрій, ми переможемо.